Добрий день, шановні колеги. А, Сьогодні е, наша тема, на мій погляд, стосується не тільки тому, що ми з вами фахівці, а тому, що взагалі ми люди. І е, це може траплятися і в побуті, це може бути на дачі, де завгодно, е, коли до нас може звернутися людина, е, яку турбують якісь геморагічні прояви. Або це стосується е, безпосередньо на шкірі якісь зміни, або це носові, кровотечі з ясен, всі інше. І, звичайно, ми як люди хочемо допомогти, а як фахівці ми повинні чітко розуміти, що робити, які діагностичні процедури треба пройти пацієнту, ну і взагалі як його лікувати. Ну і так, щоб було цікавіше, я розумію, що ви вже трошки втомились на сьогоднішній день, почнемо з кейсу. Кейс е, типовий, є пацієнт, е, звертається е, до лікаря, е, саме звер... він вже звернувся до лікаря-гематолога, його, скоріше за все, ви і направили, направили до нас. Є зміни на шкірі, є прояви геморагічні у вигляді синців, тобто петехіальна плямиста висипка, є прояви з боку слизових, тобто носові кровотечі. І головне, коли ми збирали анамнез, з'ясували, що якось воно пов'язане з вірусною інфекцією. Тобто десь три тижні тому він перехворів на вірусну інфекцію, ну ніби є зв'язок, є якісь імунні компоненти, не, не виключено. Якщо ми обстежуємо, бачимо, що не периферична лімфатична вузла, не селезінка, не печінка не збільшена, тільки прояв геморагічний, саме зміни на шкірі. Аналіз крові. Наш помічник весь час, до, до, наш помічник, те, до, до чого ми звертаємося в першу чергу. Що ми бачимо? Якщо це чоловік, то дійсно вже поступово відбувається зниження гемоглобіну, він же сто двадцять вісім. Лейкоцити, еритроцити в межах норми, але тромбоцити бачимо. Нагадаю вам норму сто п'ятдесят на десять дев'ятих, чотириста п'ятдесят на десять дев'ятих, двадцять вісім, тобто в рази менше. Ну, тому, скоріше за все, і має місце прояв геморагічний, тобто кровоточивість, кровотечі. Показники лейкоцитарної форми в межах норми, ну і швидкість осідання еритроцитів поки що, сподіваємось, що немає якихось прояв інших захворювань, да, немає ще вираженої анемії, тому і швидкість осідання еритроцитів в межах норми. Хочу нагадати вам, звідки ж беруться ці тромбоцити, да? Тобто систему кровотворення, і ми можемо побачити мієлоїдний паросток, який буде включати грануловмісні лейкоцити, еритроїдний паросток і тромбоцити а ми кажемо мегакаріоцитарний. Тобто тромбоцити взагалі, взагалі це не клітинки крові, це ми називаємо їх елементи крові. Чому елементи? Тому що це шматочки цитоплазми мегакаріоцита. Мегакаріоцит, ви бачите, в скільки разів, ну, велика клітина в порівнянні з еритроцитом. Тому ця клітина, ну, дуже в рідких випадках це стосується виключно захворювань вже системи крові, коли, да, мікроформа може потрапляти в периферичну кров, це лейкемія. А тому ця клітина не потрапляє в периферичну кров, а в периферичну кров ми бачимо шматочки цитоплазми, тобто елементи нашої тромбоцити. Тромбоцитопенія. Хочу нагадати вам, що всі тромбоцит, ну, практично всі тромбоцитопенії, вони пов'язані з імунними порушеннями, тобто е, наслідок е, дії антитіл. Антитіла, нагадаю вам, виробляються нашими Б-лімфоцитами, а саме наступними м, зрілими клітинами, плазматичними клітинами. І як вже доведено ще на початку минулого сторіччя, десь вже були перші ознаки того, що якість тромбоцитопенії пов'язана саме з наявністю антитіл, тобто імуноглобуліну G. З часом вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відкрили те, що дійсно задіяні рецептори на тромбоцитах, є глікопротеїн два Б три А, які зв'язуються з антитілами. Антитіла, нагадаю, виробляються Б-лімфоцитами, і це призводить до руйнування тромбоцитів. Ну і, звісно, це наші, наша ретикулоендотеліальна система, печінка, ну, якщо є селезінка, то, зрозуміло, руйнація в селезінки. Тому, якщо ми будемо казати про лікування, ми будемо згадувати, що спленектомія якось і буде відігравати роль в лікуванні імунної тромбоцитопенії. Ну, бачимо на цьому слайді дійсно, як впливає перша лінія терапії, це кортикостероїди, є антитіла. Що ми робимо? Ми проводимо імуносупресію, тобто перша лінія лікування імунної тромбоцитопенії, як ми будемо потім казати, це хвороба Верльгофа, це призначення кортикостероїдів. Тобто блокувати вироботку плазматичними клітинами антитіл. Якщо це не діє, буде друга лінія терапії, ми будемо вирішувати або проводити спленектомію, або призначати моноклональні антитіла, як ритуксимаб, або анти-сі ді двадцять, або мабтера, або будемо стимулювати мегакаріоцитопоез, тобто призначати тромбопоетин. Всі ми, ну, хто більше з вас знає, особливо інфекціоністи, про такий препарат, як етромопак або Револад, да, фірма його називає. Тобто це стимулятори е, тромбопоезу, які впливають безпосередньо на мегакаріоцити. Ну і інші м, варіанти лікування, які можна запровадити саме для лікування імунної тромбоцитопенії. Е, яка розповсюдженість тромбоцитопенії у дорослого населення? Ну, ми бачимо приблизно дев'ять і п'ять на сто тисяч населення або приблизно нуль дев'ятнадцять на дві тисячі людей популяції. Як ми бачимо на даній діаграмі, Частіше в яких групах може спостерігатися імунна тромбоцитопенія? Ну, бачимо, що це молодий вік, і частіше там активуються аутоімунні захворювання, ми прекрасно пам'ятаємо про сполучну тканину, потім невеличкий спад, а потім знову зростання. І десь після шістдесяти років знову приблизно такий же самий відсоток пацієнтів, які вже накопили більшість хронічних захворювань, і тромбоцити, які будуть весь час задіяні в різних процесах, будуть знаходитися в вогнищах якісь запалення, вони будуть підпадати під, як кажуть, удар антитілами. Взагалі-то назва пурпура, да, імунна тромбоцитопенічна, раніше ми казали ідіопатична, ніби ми так ще не з'ясували остаточно, який патогенез, зараз вже патогенез з'ясований, це імунний компонент, тому імунна тромбоцитопенічна пурпура, І Т П. Але бачимо, що пурпура це якось пов'язана з, зі змінами на шкірі, тобто вони дійсно виглядають як такі червоно-фіолетові або плямки, або навіть такі е, точечки, да, точкові, бачимо, мабуть, це петехи або плями, дійсно, пітеніста-петехіальний тип кровоточивості. Е, але е, це ще е, і Древня Греція, і Рим, але в тисяча сімсот тридцять п'ятому році, бачите, перший опис цього захворювання дав німецький лікар і поет Пауль Верльгоф. Ну, він описав молоду жінку, шістнадцятирічну, якою дійсно мала місце типова клінічна картина, синці, кровотечі. І на зараз саме первинна тромбоцитопенія, як ми називаємо, первинна і, і імунна тромбоцитопенічна або хвороба Верльгофа, це, ну, кожен гематолог це знає, я думаю, що серед вас також ви будете вже, ну, якось диференціювати, або це Верльгоф, або це імунна тромбоцитопенія, але, скоріше за все, вторинна. Клінічна картина, вона практично однакова, все залежить від кількості тромбоцитів, да? Ну, не завжди це, як ми раніше пам'ятали, якщо п'ятдесят тисяч тромбоцитів, то це вже жах, да? Може тромбоконцентрат треба вливати. На сьогодні буває по-різному, буває дві тисячі і виключно якісь синці на шкірі, буває сімдесят п'ять тисяч і дійсно дуже розвинута клінічна картина. Але ми бачимо, що практично більшість лікарів задіяна. Тобто це можуть бути навіть і стоматологи, і лор-лікарі, і офтальмологи. Ну і ми з вами, як лікарі терапевтичного профілю, повинні пам'ятати. Про що ми пам'ятаємо після того, як ми побачили клінічну картину, ми побачили аналіз крові, де тромбоцити дійсно нижче норми, тобто має місце тромбоцитопенія. Наступний етап – діагностика. Що треба зробити? І так, бо це тридцять сім відсотків, це імунна тромбоцитопенія або хвороба Верльгофа. Більшість випадків, ми бачимо більшу частину, це не Верльгоф.
І порівнянні з первинною тромбоцитопенією практично стільки ж, ну, що ви порахуєте, тридцять сім відсотків таке може бути, це або е, пов'язано з наявністю гепатиту С, або хелікобактер пілорі інфекція. Тобто гастроентерологи, які, ну, можливо, недообстежили, так щось робили, а недообстежили на хелікобактер пілорі, і тромбоцитопенія може бути пов'язана. Все інше, ну, десь два-п'ять відсотків і застосування ліків, і сполучна тканина, і навіть і пов'язане з туберкульозом, і з різними іншими захворюваннями. Але повинні пам'ятати, що якщо є пацієнт з клінічною картиною, особливо коли вона не така яскрава, тобто іноді буває виключно або кровотечі з ясень, або щось на шкірі, або випадково там якісь менометрагії, то не завжди це може бути відразу до гематолога. Давайте подумаємо і давайте зробимо діагноз. Тобто імунна тромбоцитопенія або хвороба Верльгофа – це діагноз виключення. Це не перше, от побачили тромбоцитопенію, обов'язково Верльгоф. Ні. Верльгоф буде стояти останнім. Буде от це все інше, а потім Верльгоф, так, щоб ви зрозуміли. І тому, е, дійсно, коли є пацієнт з тромбоцитопенією, е, ви як лікарі повинні виключити наявність гепатиту С, ну, відразу і Б, хоча відсоток невеликий, ми бачили з вами на слайді, це обов'язково ВІЛ. Ну і потім це може бути або захворювання пов'язане з печінкою, або сполучна тканина. Ну, як я вже нагадаю, хвороба Верльгофа – це вже остання позиція, коли ми, ми пообстежили, ми вже все, що змогли, зробили, і лабораторно, і інструментально. Ну і що стосується більшості гематологів, нагадаю, дійсно так у всьому світі, це не тільки в нашій країні. Перша, друга, третя лінія терапії, яка пов'язана з лікуванням хвороби Верльгофа. Да, на першому місці, що стосується дорослого населення, це застосування імуносупресивної кортикостероїдної терапії, преднізолон і його аналоги. Якщо ми маємо ефект ремісія, поступово знижуємо і все з пацієнтом нормально. Якщо не маємо ефект, ми дивимося, вичікуємо, і потім друга лінія терапії, або ми вирішуємо питання з видаленням селезінки, особливо якщо ми мали ефект на високих дозах гормонів, да? Ми думаємо, що це руйнація і ці антитіла, які також селезінка приймає участь в, до, до розвитку цих Б-лімфоцитів. Якщо ми видаляємо, то ми і впливаємо, і не руйнуються тромбоцити, і антитіла не виробляються. Так? І потім третє – це застосування імуноклональних антитіл, і комбінація, і застосування тромбопоетинів. А от цікавий другий випадок. А цей випадок може бути з будь-яким лікарем, тобто з вами. А цікавий він тим, що ну, ніби подібна клінічна картина, вже це молода жінка, вона звернулася знову до гематолога. Це декілька років тому саме Була пацієнтка на консультацію у мене. Вона прийшла і її турбувало те, що на той, на той момент, з, і за день до цього вона помітила, що дуже-дуже-дуже кровоточить ясна. Більш нічого не було. Тобто не, не синців на шкірі, ніяких інших кровотеч, ні про що вона не казала. Але вона сказала, що три місяці тому вона мала, робила аналіз крові і мала вже консультацію іншого лікаря-гематолога, який побачив, бачите, що відносний лімфоцитоз, нагадаю, лімфоцитів сорок відсотків, не більше сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Ну і гематолог подивився, тоді ясно не кровоточила, і казав, ну давайте зробимо і гепатити, і ВІЛ. Ну, гепатити, гепатити вона зробила, вони негативні, а ВІЛ вона вирішила, що вона заміжня жінка, що все недобре, ніби, чого вона буде це робити. І ВІЛ не зробила. Що на той момент, поки проводилась консультація, робився аналіз крові. Що ми там побачили? Ну, звісно, гемоглобін потрохи знижується, бо почались кровотечі. А лейкоцити в межах норми, а от тромбоцити вісім на десять дев'ятих. Тобто бачимо, що не п'ятдесят, не сімдесят, не сто п'ятдесят, не сто, так, а вісім. А клінічно, ну, виключно кровотечі, ну, вони дійсно виражені, це геморагічний синдром кровотечі з ясен. Лейкоцитарна формула, да, звертає увагу, залишається лімфоцитоз відносний. Можна припустити, що це, мабуть, якась вірусна інфекція, хоча клінічно немає даних, да, не температура, нічого такого. Ну, цікаво, треба подумати. І що ви думаєте даної пацієнтки? Коли ми потім її обстежували, виявилося, що дійсно у цієї пацієнтки є ВІЛ-інфекція. І те, що ви можете побачити, почитати на даному слайді, що якщо кількість тромбоцитів за тридцять на десять дев'ятих, це супроводжується клінічною картиною, саме вираженим геморагічним синдромом. Тобто не, не завжди при ВІЛ може бути геморагічний синдром, дійсно, якщо, ну, е, е, або чутливість тромбоцитів до вірусу і мегакаріоцитів, дійсно, або дійсно зміни з боку сі ді чотири Т клітин, які відповідають і керують функцією Б-лімфоцитів. Тому е, кількість саме сі ді чотири Т клітин. Тому у даної пацієнтки кровотечі з ясен, ну і що саме цікаве, десь за, коли ми обстежили, ми дали, звичайно, є кортикостероїди, тобто ми думали, що, можливо, так все повиключали, ВІЛ якось було сумнів буде чи не буде, да, пацієнтка мати позитивну е, діагностику наявність цього вірусу. І дала кортикостероїди. Що ви думаєте? Сьогодні вісім на десять дев'ятих е, даємо дозу міліграм на кілограм, і вже через два дні у нее двісті п'ятдесят на десять дев'ятих. Тобто тромбоцити від, відразу дуже <laughs> ефект. Ну, але нам інфекціоністи, вірусологи потім казали, що це не бажано в даних випадках, бо дійсно імуносупресія і так має місце, і ми ще, ну, ніби Хотіли вирівняти кількість тромбоцитів. Такого, на жаль, не буває при первинній типовій імунній тромбоцитопенії. Тобто там час, да, вони поступово, повільно підвищуються, якщо ми застосуємо кортикостероїди. Ви бачите, при ВІЛ от такий молнієносний, можна блискавичний такий ефект. Кортикостероїди також застосовуємо, якщо у пацієнтів з ВІЛ, але, звісно, з інфекціоністами треба радитись. Потім же, якщо це малоефективний і все ж таки геморагічний синдром турбує, вирішується питання навіть і про внутрішньовенний імуноглобулін, і про призначення тих ж тромбопоетинів, іноді навіть спленектомії. Ну, я думаю, що спленектомія, скоріше за все, таких випадків поодинокі випадки, що все ж таки терапія, яка ретровірусна, яка проводиться цим пацієнтом, вона і дає ефект. Хочу також нагадати, з чим взагалі може бути пов'язаний геморагічний синдром. Він пов'язаний з трьома ланками, тобто безпосередньо це а, клітина, гіганта клітину, бо мегакаріоцит – це велика клітина, вона в кістковому мозку, і це пов'язано з тромбоцитами, цими елементами. Тобто або кількість тромбоцитів знижена, або порушена їх функція тромбоцитопатії. Про це треба пам'ятати. Або це порушення системи згортання крові, це наша улюблена коагулограма, да, білкові компоненти, гіпофібриногенемія, диспротромбінемія, або судинна стінка, або це якісь нашарування з рахунок аутоімунних захворювань сполучної тканини, васкуліта, як приклад Шенлян-Геноха, або порушення цієї судинної стінки, витончення, тобто недорозвинеться мезенхімальний прошарок, хвороба Рандіоса, спадкове захворювання. Якщо е, ми беремо на увагу е, саме судину і маємо е, її структурні компоненти, то приймає участь колаген, тобто це ендотелій субендотеліальної структури, до чого будуть прикріплюватися тромбоцити за рахунок рецепторів. До колагену там багато рецепторів на цих тромбоцитів. І потім вже е, приєднуються ці білки, тобто з плазмова система гемостазу. Також хочу нагадати клінічну картину, щоб ми з вами зорієнтувалися. Є пацієнт, є клініка, і потім весь е, подальший алгоритм наших, наших дій. Є петехії, плями екхімози, циркуляторний, мікроциркуляторний, плямисто-петехіальний тип. Це ми його називаємо. Бо це найбільш часто розповсюджене і це пов'язано з, з тромбоцитами. Судинно-тромбоцитарний гемостаз, бо або низька кількість тромбоцитів, або тромбоцитопатії. Це не тільки на, на шкірі синці, це кровотечі носа, ясен і таке інше. Наступне, ну, це стосується більш хірургічних спеціальностей, дійсно, коли бачимо великі суглоби, збільшений, болючий гемартроз, гемофілія, гематомний, гемофілія, як е, е, <clears throat> може Хлопчик, це, це щеплена з Х-хромосомою, мама має цю рецесивну Х-хромосому, і бачимо, що дитина, на жаль, може отримати цю хромосому і мати захворювання гемофілії. Хочу нагадати показники, коли ми маємо місце під патологію з коагуляційною ланкою пов'язано, це наш протромбіновий час. Протромбіновий індекс ми вже не застосовуємо, він, це показники, які підраховуються. Більш точніше застосовувати або протромбін по квіку, або міжнародне нормалізоване відношення. Наш активований частково тромбопластиновий час, який відповідає за внутрішній каскадний механізм, нагадаю, протромбіновий час за зовнішній, це активація сьомого фактора. Тромбіновий час, фібриноген, ну і Д-димер, який нам буде дуже важливий при а, діагностиці саме гіперкоагуляційних синдромів, тромбофілії і таке інше. Третій тип кровоточивості – це є і синці, є носові кровотечі, але є е, якісь е, кровотечі порожнисті, е, в порожнини, тобто можуть бути м, заочеревні гематоми, такі великі гематоми, це може бути е, менорагії і синці на шкірі. Тобто ми маємо і порушення з боку судинно-тромбоцитарної ланки, і порушення з коагуляційної. Хвороба Віллебранда, наприклад, або передозування антикоагулянтів. Аутосомна рецесивна, аутосомна домінантне тип успадкування, тобто можуть хворіти, хворіти і чоловіки, і, і жінки, тобто і хлопчики, і дівчатка, пов'язані з дванадцятою хромосомою, ми маємо, що і батько, і мати є носії, да, даних порушення. Четвертий тип кровоточивості, оце якраз васкуліти. Трошки відрізняється тип кровоточивості. Симетричний, і це ніби папулки, тобто це нагадує плями, але і колір трошки різний, він трошки відрізняється від цих червоно-фіолетових. Він такий більш темно, темно-червоний, навіть якийсь трошки коричневий. Симетричність, інша клініка, думаємо, ага, це може бути аутоімунне захворювання сполучної тканини, треба виключати васкуліти. Ну і останній тип кровоточивості – телеангіектазії, да, ангіоматозний тип, те, що я казала, якщо у нас зміни з боку судин, тобто судина, вона витончена за рахунок недорозвиненого мезенхімального прошарку. І так, п'ять типів кровоточивості. П'ять типів, нагадаємо, подивитись і вже пам'ятаємо, які алгоритми будемо застосовувати. Що стосується самої системи гемостазу, це ніби ваги. Тобто, щоб ви розуміли, що якщо має місце зміна з боку тромбоцитарної ланки, з боку коагуляційної можуть бути показники на гіперкоагуляцію. І щоб не було такого, що іноді трапляється, на жаль, що щось побачив лікар, щось не доба-, не, не, не зрозумів, не, не побачив, і він бачить, що ніби протромбіновий час або тромбопластиновий на гіперкоагуляцію, а тромбоцитопенія має місце, чи навпаки порушення агрегації тромбоцитів, і він ще впливає на те, щоб якось е, е, щось зробити, щоб е, ця гіперкоагуляція, що стосується коагуляційної ланки, також впливати. Тобто ніби система себе сама вирівнює, а ми ще щось таке додаємо, і там вже, на жаль, може бути такий, ну, дуже складний процес, як Д В С-синдром, щоб, щоб ми про це не забували з вами. Ну і нагадаю те, що я на, на початку казала, що якщо є е, е, руйнування судини, тканинний фактор активує сьомий фактор, відразу активується десятий фактор і йде накопичення тромбіну. Це зовнішній наш механізм. Внутрішній – це активація за рахунок дев'ятого, одинадцятого фактора, коли у нас є тканинний комплекс тканинний фактор і сьомий фактор. Тобто іноді в нас такі схеми лабораторні, коли дванадцятий, одинадцятий, пам'ятаємо, да, восьмий, дев'ятий, восьмий, активація тромбіна, внутрішня, тромбопластиновий час за це відповідає. А інтегральний механізм, так як це відбувається в нашому організмі, це дійсно спочатку зовнішнє і йде поступове активування внутрішнього, і бачимо, що залучені тромбоцити і поступово накопичення фібрину, і потім вже зупинка кровотечі. Я закінчила свою доповідь. Думаю, що дещо зацікавило вас. Якщо є питання, з задоволенням відповім або в чаті, або зараз. На все добре. Слава Україні! Все буде добре.